Вітаю, друзі! Здається, на наших очах руйнується світовий порядок. Незалежність, кордони і все інше стає відносно, міжнародне право і таке все. Сполучені Штати зраджують Україну, росіяни, мабуть, готуються святкувати перемогу, а в Україні емоційний градус зашкалює. Що робити далі? Так от, якщо ви солідарні зі мною, що це так, в мене є три прості поради для вас. Перше, загляньте в 50-й псалом, де сказано, Бог дає обітницю: поклич до мене в день своєї недолі, я тебе порятую, а ти прославиш мене. Тому кличмо. Другий найдієвіший рецепт Бог сказав у історичній книзі Хронік. Якщо мій народ, який називається моїм іменем, впокориться, буде молитись, навернеться від злих своїх доріг, то я порятую і оздоровлю їхній край. Тому потрібне глибоке навернення. І третє, для того, щоб надію не втрачати, сьогодні потрібний фундамент надії. Він можливий лише в Бозі. Тому надіємось, молімось і навертаємось. Допоможи нам Бог.